Ну і ви всі, мабуть, вже знаєте, що на початку березня стартувала 30-та українська антарктична експедиція. Разом з нею на борту криголама «Ноосфера» до Антарктики вирушив і Київ-24. І от які ексклюзивні подробиці вже з'явилися, ми зараз готові вам їх показати.
Ну що, я вже готова, і за кілька хвилин ми з удяками будемо йти на Академік Вернадський. Ходимо на Вернадському. Дякую. А, і дивіться, хто нас зустрічає. Дивіться. Ми чекали зустрічі з ними, вони прийшли нас зустрічати.
У нас пінгвіни розташовані абсолютно скрізь по острову. Наші біологи кажуть, що у нас приблизно 6 і трішечки більше тисяч пінгвінів, які зараз є.
Звідси до мого рідного Івано-Франківська 14 768 кілометрів. Ми в Антарктиді на станції Академік Вернадський. А ця табличка означає, що тут точно був учасник експедиції із мого Івано-Франківська. Я нагадаю, що Україна одна із небагатьох країн, яка має свою антарктичну станцію. Життя в Антарктиці має свою специфіку, і це не лише про одяг і обов'язковий сонцезахисний крем, а й, наприклад, сам вхід на Академік Вернадський. Двері тут відкриваються не вниз і на себе, а вверх і від себе. Усе заради того, щоб можна було їх відкрити, коли засипле снігом станцію. Ми заходимо в такий коридор, де обов'язково всі роззуваються. На станції є правило, що ходити в такому взутті не можна, потрібно ходити в тапочках. Для чого? По-перше, і зручніше, а по-друге, ти не носиш по станції пінгвінячу гуану. Так що зараз роззуваємося і йдемо до однієї із найважливіших частин станції – це інформаційна дошка.
На цій дошці, це інформаційна дошка, на цій дошці ми пишемо час виходу, якщо ми кудись виходимо, ось, наприклад, да, 11:30, пишемо час повернення і пишемо, куди ми йдемо. Коли ми кудись йдемо, ми ставимо свій магнітик. Тоді денний черговий, вся станція знає, хто на виході. Ну, також ми беремо із собою рацію, і якщо ми затримуємось, денний черговий чи нічний викликає нас по рації і питає, чи нам продовжувати, чи з нами все добре.
Коридор, він має такий дуже великий історичний компонент, і ви побачите тут фотографії від старих британських до деяких сучасних українських. Дуже, наприклад, пишаються цією частиною, тому що тут у нас зображені всі українці, які були в експедиціях, наприклад, Скотта, і це 1911 рік.
По обидва боки коридору розташовані робочі кабінети, лабораторії, медичний пункт і спеціальна сушарка для одягу. Учасники 30-ї української антарктичної експедиції потрохи розбирають свої речі, обживаються на новому місці. Ну а я попросила біологиню Зою показати, де ж вони живуть разом із пінгвіном Зоряном.
Да, поки що ми живемо отак. Так. Це наш коридор, це наші речі, да? Угу. Біля всіх місць є маска для захисту від диму на випадок, якщо у нас буде якась аварійна ситуація.
До речі, якщо на станції вмикається пожежна тривога, то магнітики на інформаційній дошці теж переміщаються на спеціальне поле, аби бачити, чи людина зреагувала на сигнал тривоги, або ж потрібно йти її шукати. Станція має два поверхи, і на верхньому розташовані більш такі загальні приміщення, як то їдальня, зона відпочинку, кухня.
365 днів ти робиш хліб. Іноді більше, іноді менше, іноді двічі на день, іноді раз в 2 дні. Але, наприклад, цього року ми зробили маленьку традицію. Ми на суботу я готував полярникам пампушки.
Тепер ми заходимо в наш найпівденніший бар. Це бар Фарадей. А він є частиною цієї станції, і він зроблений ще британцями.
Тут, до речі, дуже класна колекція платівок, вона ще з британських часів, і саме тут учасники експедицій відпочивають по суботах, відбуваються якісь урочисті заходи. Наприклад, саме тут напередодні завершилося святкування передачі зміни 29-ї 30-й українській антарктичній експедиції. Ну що, урочиста передача зміни 29-ї, 30-ї ювілейній українській антарктичній експедиції відбулася. Зараз учасники зимівель, сезонів фотографуються один з одним, святкують, вітають і, головне, бажають щиро продовжувати оцю науку, розвиватися і передають слова гордості за те, що Україна присутня тут, в Антарктиді, що Україна продовжує свої дослідження і що тут, в Антарктиді, вони є частиною великої незламної нації українців. Я плачу, тому що насправді я розчулена від цієї великої родини, яка пам'ятає про те, що Україну нести важливо, нести як на передовій, так і в науці.